Твій чоловік зайнятий гостями, не хвилюйся. Чого ти боїшся? Ми ж просто розмовляємо.
Скільки ми не бачилися? Років двадцять?
Двадцять три роки та вісім місяців.
Валеро, невже ти не розумієш, наскільки все це недоречно? Недоречно.
Недоречно? Недоречно все життя пам'ятати жінку, яку ти кохав понад усе в житті, а вона обрала іншого. Пробач, я не збираюся вибачатися за свої почуття. Про те, що ти вийшла за Коновалова, я дізнався нещодавно, коли почав вести його справи. Я був здивований не менше за тебе. Але потім я зрозумів, що це мій шанс знову тебе побачити. Ти зовсім не змінилася, мілочко. Ти ж так само гарна, як і була. А я... Я такий безнадійний однолюб. Коновалов нами задоволений, треба ловити момент. Я хочу забрати під себе юридичний супровід усіх його угод. Якщо це вдасться, закриємо фінансове питання. Ну, хоча б частково.
Так, розумію.
А ти як провів вечір? Слухай, там було багато корисних людей. Дочка Михайла від тебе не відходила. Мені здається, ти їй сподобався.
Та я якось не помітив, не знаю.
Слухай, як цього можна було не помітити, адже вона на тебе так дивилася. Ти б запросив дівчину на побачення.
Я навіть не знаю. Саша, звичайно, гарна, ефектна, але не на мій смак. Мені подруга її сподобалася, Катя. Щось в ній таке є. Щось таке.
То це ти її не хочеш впустити? Ось цю сіру мишу? Ти серйозно? Пробач. Я не це мав на увазі. Але просто на фоні Саші. Ну, ти все ж таки придивися до неї. Ну, не хочеш на побачення, то запроси хоча б на каву. Ну, потоваришуєте, поспілкуєтеся, а там видно буде.
Навіщо? Я не хочу морочити дівчині голову.
Артеме, ти розумієш, наскільки важлива для нас ця родина?